Всім привіт, з вами Подранецький Гліб, і сьогодні ми будемо про... І сьогодні у нас четверта серія Stalker Shadow of Chernobyl. Всім дякую за хороший актив. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, це дуже мені допомагає. А ми продовжуємо. Минулий раз ми зупинились на тому, що е, допомогли Вусатому з Сірим. І нас Сірий порекомендував піти ось туди, а саме на Агропром. Отримати інформацію про стрільця і заодно, як я розумію, знайти документи військового десь тут були, да, ось. І ще, як більшість всього уважні замітили, що я все-таки сходив туди поза камерою і забрав ось оце. Ага, душа ще. Здоров'я плюс шістсот відсотків, мін-, удар мінус десять, розрив мінус десять і стійкість до куль мінус десять. Саме так. І два ломті м'яса там ще знайшов. Ну, один просто лежав неподалеку. Неподалеку. Отако ніби. Давайте візьмемо це, я просто як падав. І перейдемо на наступну локацію. Перейти на наступну локацію. Так, перейти. Це в мене, на щастя, швидко робиться. Раз, два, три. І ми загрузилися.
Ей, брате, допоможи мені!
На жаль, іще...
Військові збираються накрити групу крота. Нам потрібна допомога. Чорт, це військовий десант! Але ж там наші! Пішли! Зараз!
І ще я хочу сказати, що, на жаль, дуже сумне сталося під час записі. Тобто, ну, це другий раз. Перша якогось Бена не захотіла, тому тут, на жаль, емоції вже будуть не ті.
Хлопці, усі, хто мене чує, допоможіть!
Тут ми просто бігаємо, збираємо артефакти, звичайно. Артефакти теж помінялися. Ви це потім зрозумієте, чого я так сказав і через що це. Давайте, я думаю, я тут быстренько з ним розберуся. І взагалі запишіть, що вам більше подобається, як, що мені більше знімати. Де укорочувати відео, де що покращувати, що вам менше, що більше, щоб я просто розумів, що мені треба редагувати. Бо зараз на монтаж, ну, я можу монтувати, в мене є програми, ну, всяке таке. Але, ну, я не знаю, що саме мені треба улучшати, ну, бо саме я поки такого нічого не бачу сенсу. Ну, я там кінець обрізаю, початок. Так то все, в мене, на жаль, записуюча програма під час включення гри не хоче там робити паузи і так далі. Тихо, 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 тихо. Ой-ой-ой.
Я, блін, бронебойними по ним б'ю. А вони... Е, завал. Завал, завал, завал. Бандитський склад. Побігли. Угу. І наша робота виконана. Прекрасно. Блін. Я просто зараз, я до цього говорив, а зараз я просто трохи засмучений тим, що я втратив запись, бо там все-таки перша реакція, вона завжди краще за награну, яку я робити не буду. Тому таке, ладно. Е, потім зараз сюди ще спецназ всякий прибуде. Зараз сюди ще прилетить спецназ. І типа того. Ну, зараз ви самі це все побачите. Я ще взагалі лутаюсь, бо я просто придумав план. Зараз я все побачите.
Спасибі, друже. Виручив мене. Однією ногою на тому світі вже був.
А.
Послухай, військові не полишають справи незавершеними.
Справа не закінчена.
Треба тікати, бо зараз тут буде спецназ.
Скоро тут, тут буде спецназ.
Давай за мною, я тебе виведу.
І тут я вирішив зробити себе Рембом. Виліз і зробив щось. Там муха, вибачайте. Так, я це на, на запись трошки убавлю, то що я сказав. Ну чого прикол? А чого на карті вони не появляються, що там хтось, ну? І це що змінилось? І тут я просто, ну, їх всіх погасив толком. Всяке таке було. Я це все кажу, бо я зараз зроблю так. І ще також скажу те, що побігав. І всяке таке поробив. Да, зараз вам покажу. Як ви бачите, це вже більше всього не та запись, тому що тут ось таке. Ну, от, між іншим, на тому місці, де я зараз стояв, там якраз і запись. На щастя, я це побачив. Ну, воно висвітлилось на весь екран, і це мене врятувало. Бо так би я собі сам говорив і всяке таке. Ну що, я знайшов просто в них цілий А Б К. М, толком, ну, і позбирав артефакти. Отакі артефакти я назбирав. Отаке. Оце все, от все, що в інвентарі, це я назбирав на цій локації. Ну, побігав отам в тунелі. Там, де ми на початку отута, отута, ось там були в тунелі.
Ще. А, то собачки. А, от тут трошки по дорозі, якихось там два, по-моєму, знайшов. І це все. Ну, все, що сталося. Ну і ще з кротом поговорив, він мені сказав, коротше, такі діла. Якщо ти... О, о, це що таке? О, ні? А я щось... <laughs> Не бачу, я сюди ці труби зайшов золото. Таємне місце в трубі. А... Цей. Що я хотів сказати? А, що крот, який отут зараз, яку, не, не знаю, чого вернувся, коли я зачистив спецназ. Ось цей дружок. Може він зараз...
Спасибі, друже.
Да, він знову, все, він, коротше, поламався.
Виручив мене однією ногою на
Ну, він сказав те, що, коротше, спускайся в підземелля, от, знайти схованку. І там, ну, я знаю, що там угруповання сталкера було. Стрілка, якого тобі треба. Я там на своїй меті пошарив, там нічого немає. Якщо хочеш, можеш, звісно, йти. Карту я тобі не дам, бо я її не маю, а там по... ходів повно. Заблукаєш, так заблукаєш, надіюсь, що не заблукаєш. От і толком все. Оце все, він, що він сказав. <laughs> Я вам вкоротце розповів. Я, напевно, не буду скупити стільки артефактів. Бо все-таки я думаю, що в оригіналі не буде проблем з артефактом. Що в мене по аптечкам? Аптечок взагалі нема. Ні, є, але це нема їх майже. Зараз ми трошки з пацанами поторгуємо. Аптечка? Нема аптечки. Так, оце я вже, напевно, буду лишати потроху. Це я лишу. Так, тобі я щось продавав? Продавав, все добре. Все, всі банкроти, але водночас багаті, бо учені, як я, видно, дізнався, ти що?
О, тут тихо.
Ну, я зараз скажу, там тихо, все тут можна перепочити трохи, спускайся вниз. Там якраз і буде твій стрілок. Іди, о, аптечки і патрончики. І іди його шукай. Також зрозумів, що це пушка, якою я казав, те, що може буду з ним до кінця гри бігати, через те, що вона на неї куча патронів, то я зрозумів, що ніфіга. Ніфіга, пацани. Це тупо, вибачайте на слові, лайно. Ну воно тупо, ну нічого воно не вміє. Так, і знову я забув другий раз подряд запустити таймер на відео, а то як я маю вже не знати. Ну таке то. У нас. Ой. Досвідчені братки. Ух йо! Я перелякався. Якщо не щось друге. То кону. Я зараз тут отстріляю і буду вже. Всі не буду. Тут. Ну ладно, там будь. Там же не просто щось сок. Ну да, сокає. Не зря. Уйо! Я просто в шорцах даже це місце бачив. То я таке знаю. А вони всі з дробашами. Угу. Треба мені було сказати, що вони всі з дробашами. Виліз з автоматом.
Ага. Куди ти там? Також я знаю, то що тут є легенда. Яка нагору? Яке знищення табору? Шо? Тут автоматично квести даються чи що? Я ж цього квесту полюбе не брав. Я, от ви навіть на початку можете прогорнути, там саме початок привітання. Або даже, ну, на, ну перше ви не маєте, перший, перше привітання це я маю. Але запись на нього не маю. О, слизняк. Кровотеча мінус сто тридцять три, опік десять і хім опік десять. Таке дуже. Доволі прикольний артефакт, але мені нема замість чого. Ой, вибачте, це... Це витривалість, ви що? Витривалість це ж, я розумію, біг. Ну, біг це важлива фігня для мене, як мінімум. Я тут не збираюсь по двісті років ходити. А, ти що хотів сказати? Що? А це як знялось? Ну, водки нема, тому спади сама. Я б водки випив. Але ж те ще не знімаю. А, то я... А, так, згадав, що хотів сказати. То видно, те, що реально квести даються просто, ну, самі собою, бо я їх не беру. От з вожатим я не помню. Ні, в, водночас ніби щось зібрав, а водночас і ні. Скільки годин? двадцять. двадцять один. Да. Так, ладно. Тут ніби десь має бути кровосос. Опачки. Гляньте на цього красавця. Ой-ой, може тебе на прев'юшечку взяти? О, будеш на мені. Боже, та, блін, подожди, бро. О, все, прев'юшечка буде. О, прев'юшки треба хорошо збирати. Десь треба ще такий буде кадр. Ай! Бляха, я хочу таку красиву, поймете? О, оце буде хороша прев'юшка. Що? О, артефакт якийсь. Так, не кровоточимо. Морський їжак. Радіація мінус тридцять. І кровотеча плюс сто. Ого. Нормас, нормас, братки, ви що? Оце я розумію, артефактик. Я б його і не знайшов, якби мене... Ну, при... Ти полюбе попадеш... Ой, <laughs> вибач. Ні, він полюбе попаде на прев'юшку, ну бо це... Ну він, він мені артефакт допоміг знайти. Він... Ну, він просто легенда цього підземелля. Даже я про нього чув. А про цей артефакт ні. <laughs> Нормально. Нормально. Приємно. А, так, погнали. Тут далі хто? Військові новачки. Нормально.
Да-да-да, я не висунусь, звісно. А. Да, я прикриваю за стіною, не переживай. Я за стіною прикриваю, братки. Ідіть в кущ, я за стіною прикриваю вас. Нормально, пістолет їх гасить. Йо. Агресивні. Я ще ніби хедшоти даю, ні? Ніби даю. А вони щось не хочуть їх приймати. А, брат, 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 брат. Зря виконав, зря. Ну-ка. Давай-ка нову пушечку, брат. У, валина. Валина хороша. Конечно, я трошки дурний. Є тут хтось? Армійська аптечка. Військова аптечка тепер. О, оце пушечка. Пушечка. Прям пушка. Це просто-просто пушка. Це, це, це просто пушка. Це просто, просто пушка. Це просто, просто пушка. Хто стріляє? О! Кент. Я вже не пам'ятаю, коли останній раз сохранявся. Зараз. Ого, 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 ого. Я думав, він ззаду десь, скоріше всього. Нормально. Оце я розумію, знайшов хорошу пукалку. От з цю пукалкою, хоча <laughs> я казав про ту, ця може теж погана, хто хто його знає. Але для початку, подожди тут. Мені здається, да, реально труп невидимий. Подожди, можна ще раз. Як я тоді так тикнув? А думав, мені, чесно кажучи, здається, а... Ууу, май. Яка поза в нього цікава. Ну, таке. А, так. Це ми це забираємо. Окей. Мені побільше аптечок. Але ж вони хавають. Все, що вони роблять, це грам-гам-гам-гам-гам-гам-гам-гам-гам. Ну все, ми зачистили територію. Всяких типок, типочків. Ну, це хороша штука, вона помагала мені, помагала.
Не знаю, чи мені чимось там душа помагала. <laughs> Це я, на жаль. О, це що, сюрприз? Да, це подаруночний. Подарунковий виверт. О, іще один. <laughs> Я, чесно кажучи, не знаю, чи я під, під цю драбину подивився. Чи під сходи, вибачте. Драбину. А, да. Це я знаю, як проходить, це я дивився. Взагалі, я дивився, то коли то відео бачив в YouTube шорті, то взагалі тут були артефакти. Але артефактів тут нема. Дивно. О, водочку можна взяти. Може якась радіація буде маленька. Хоча в мене тепер на тридцять. Вона просто буде якось так. О, а там труп. А ні, ну за трупа я туди явно не піду. Це страшне місце. Ну тут були якісь артефакти сині. Це ж якраз ніби такий як бенгальський вогонь. А далі я вже не пам'ятаю по списку. По-моєму там. Е, за що? Я ж просто мимо побіг. Е, якась там, по-моєму, вспишка чи як була. І. М- Боже, як же там ще один був такий кругленький. Самий сильний, по-моєму. Чи ні? Е... О, на типу, по типу того. Отако. Це в нас що у нас? Вогняна куля. Між іншим, нас от. Я. Секунду, на часу. О, я собі просто включив лампу. А, у нас добавилось оцей артефакт? Ні, я не знаю, як вони додаються. Просто не знаю. О. Все. Стрільцю, маю паскудні новини. Клик загинув, тебе не застав. Даремно ти один по центру зони. Утім, твоє діло було. А, я не спів. А, даремно ти один до центру зони, утім. То твоє. Коротше, сам ти пішов в центр зони, це даремно. Утім, то твоє діло, у кого іде тебе шукати, знаю. Привид. Диві... Нове завдання довідатись про долю привида. Долю привида? А я б, чесно кажучи, хотів довідатись, хто такий привид? <laughs> На першу секундочку. А не його не про його долю. Бандитська куртка, бандитська куртка поє. О, що там тут якесь. Ну, калаш це калаш. Скорострільний А К. Модифікація з механізм збільшує темп стрільби. Він більш. Ну, трошки по ушкодженню програє. Але він більш точний, він більш скорострільний. Але все-таки я трошки ще з баканчиком може побігав. Не знаю. Не знаю. А, не розряджений.
Ну, таке щось таке. Таке. Ой, куди я впав? О. Я ще... Я ще по приколу їх ламав, я думаю, тут в них нічого не може випасти путьово. О, перебіг. Це що означає? О, ні, мені таке... <laughs> Мені таке не підходить. А він що, постав? Ого! Він набагато краще. Все. Я з ним хожу. Це моє покликання. Хопа. Підрам. А, оце нафіг йому надо. Нафіг надо це гімно. Бронебойні ще лишу, але... Ну, не поломане ще. Щоб не було шкода. Тільки дайте я зроблю цей. А то ще десь за цього з тим застряну. Я все-таки просто поки що побігав би за баканчиком, мені подобається. Але якщо що, то буду готовий взяти цього пушку, цього стрільця. Все, як я розумію, нам... М А, у нас мітка тут. Я, я щось просто сюди по цьому, якось по траєкторії побіг, а потім такого усвідомити, що може тут на той вихід треба. Але ні, бачиш, мітка щось сюди веде. Збереження, хотів ми зараз вийдемо на локацію, і там вже буде збереження. Токо, ну, нічого. Що? Що? Хто речить? Хто речить? Що? О! Ну дякую! Велике вам дякую. А він вблизі чи здалека? Чого мене б'ють? Йо! Голова! Голова! А, я вижив. Ну ні. І довго я з таким ходить буду. Я просто якщо довго, то воно. Що це означає? А, це якраз показує мій... Ой, та я з такого довго виходить буду. Ну ладно. Ну нічого. Ну пофіг, пішли воювати. Це капець який. О, що це таке? Фа. К. Ти. Ну, конечно, гості, це вообще. А ти. А він там, типа, він щось заспавнився. Що ти, котик? М-м, моя мала дитина. Е, таймера я не бачу, я не бачу, скільки нам лишилось. О, але голова вже ніби в мене тут в нормі. Бульки маленькі. Тому таке. Отак, я тут щось хотів. От, факти. Давайте почитаємо факти. Е, вибачте, вибачте, вибачте. Нужно прыгать. Нужно прыгать из окна.
Ну прям факт для росіян. Я даже не здивований. А не здивований, не здивований. Що, все? Так я назву серію факти. Треба пригати з вікна. Да, котик? Скажи да. Ой, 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 куда падаєш? Куда падаєш? Кот, не падать. Не падать, кот. Тут кіт до мене прийшов, я хочу падати. О, кот, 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 кот. Атакують. Б'ють. Тварі. Обіжають. Нічого, кот. Зараз, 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 зараз. А, все, я знайшов.
Краси!
Без прицела.
Попали!
Э, ну все загуло. Ну загуло уже.
Огонь!
Та успокойся.
Краси!
А ти там точно військовий? Ну куда я за тобою же поліз? Тут аж дерева, ніфіга не видно. Що тривогу підняли? Все добре. Людині просто погано стало, я їй допоміг. Ой-ой-ой. Але мене цей звук сирени роздражає. Що гуде? Та фігня. О, дякую вам. Ну, кіт, ну куди ти лізеш? Що ти... Кіт, блін, перед монітором ходить. Та, та злізь. Дякую. Ходить він перед монітором, я ж не бачу. Ой. Да, да, так. Сів під лампою. Що ти? Боїшся від лампи? Я скажу, що настільки холодно. Так. По часу мені вже бажано тоді закінчувати серію, серію, серію. Значить, давайте заберемо документи. Десь. І, і напевно, навіть втечемо може з наступної серії, але вже трошки вже тут лишилось погаситися. Вже. О! А чого ти ще похід? О! Чого так багато? Багато. Багато людей. Так, де? Де ці ваші документи? Не кажіть тільки, що вони були на першому. Це просто кришка. Нема, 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 нема. Це... Це якась пуста коробка. Я по фонарику щось розумів, дергаю, що ну це ж це не мій фонарик. Вообще свій можна виключити уже. І так там. Рано. А, до двадцять третьої ночі. Рано, рано. Уф. Ну це прям... Ладно, давайте. Бляха, помінявся режим. <laughs> Режим помінявся якогось Бена. Що це за фонар був? Давайте його попробуємо. Да-да-да, я втік. Я прямо втік.
Мічений, я повідомив про тебе Барменові. Він має домовитися з доловцями, щоб тебе пропустили. Тож шпаняй швиденько до нього.
Угу. Але я зроблю ось так. Ой, відео сорок п'ять. Ну ладно, я буду знати, що це відео сорок п'ять. Все тоді, всім велике дякую за перегляд. Я під прекрасні звуки оцього гелікоптера. Ха. Ми будемо закінчувати нашу серію, і наступна серія ми полюбе втечемо і підемо в бар Сторенген. А поки що всім велике дякую ще раз за перегляд. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.